Транслюватись в Фейсбуці. Вже воно транслюється, бач, у мене автоматично ще й запис ведеться. Давай перевіримо, чи, чи йде трансляція.
Да.
Е, для цього мені треба взяти посилання. Де там воно, те посилання на трансляцію? Зараз ми подумаємо. Е, я думаю, що для цього треба зайти на мій канал. От сюди, де мій канал ютубовський. Ось. І я думаю, що тут уже у мене ця трансляція петляє повним ходом. Бачиш?
Угу.
От вона йде, ми можемо на неї зайти, зараз буде. Ну, ти поняв.
Угу.
От вона йде, ми можемо на неї зайти, зараз буде. Ну, ти поняв.
Угу.
От, от вона йде, ми можемо на неї зайти, зараз буде. Ну, ти поняв.
Угу. Ну, я
От вона йде, ми можемо на неї зайти, зараз буде. Ну, ти поняв.
Угу. Ну, я
От вона йде, ми можемо на неї зайти, зараз буде.
Угу.
Вот. Ну, але типу це ну, зациклилось там звук. То треба, щоб, ну, поняв, щоб не було таких історій. Щоб і відкрита трансляція, і це одночасно будеш ти получати звук, зациклений повністю.
Угу.
Так.
Ну, наче поняв.
І все, вона йде, потім зупиняєш трансляцію.